Я зараз тут в студії в день пам'яті, пам'яті загиблих, пам'яті тих, завдяки кому я зараз тут, в цій студії. За мною чорний фон. У нас це фон смутку, це фон роздуму, фон вглиблення в себе. Я йшов вчора вулицею обіч шпиталю. І при вхідних дверях стояла дівчинка. Маленька, юна, ну я років шість-сім. Вона стояла на костилі. Ні, на протезі. Ноги її не було. І коли вона почула мої кроки, бо нікого не було, вона змовила до мене: «Приведіть мене на сонце». Вона не тільки ходити не могла, вона не бачила. Вона відкрила мені зір, внутрішній зір. Той зір, який криком кричав, світився, картавий був, як моя сорочка зараз. Він зоставив сліди, зоставив моє слово. Такий маленький триптих. І я поділюся з ним, з вами. Тризна. Оголююся вся, до нитки, до мітки. Знати вам, звідки, чому і з ким. Плином легким в рядки думки заколисані злітають з рамен. Благословен їх політ до ніг моїх, і вже нічого, а нічогісінько, голісінька, як дощ весняний. Прийди, коханий, ти так милувався востаннє моїм роздяганням, а нині оселя німа, нема тебе, нема. І вже ніколи тіло голе не вдихне твою жагу, як зрів нагу мене. Ніколи. Криваве поле тебе у обіймах трима. Останній бій там мав. Останній сама. Другий.
На сходах двоє без ноги воїн і бомж з побитим лицем. А спричинилося це супротивне одному в бою, а іншому в бійці. Бійці та злиденники, щоденники де ваші? На сходах обнялись, вчилися колись разом. Наказом згоріло се кіно давним-давно, а нині наяву у роздвоєнні їх живуче проживаю. Переживаю за кожного, бо доля різна наскрізна на двох державою розчахнутих. Зачахну тут у сумнівах. Сум? Ні, вам здалося. Поліцаї просять звільнити сходи. Шкода. Кода. Останнє. Помираю. Та краю хотіли, і я мріяв. Навіяв пекло нам східний бурелом, злом і кров'ю надію мою спалив. Коли куля зі ствола до мами принесла чорну хустку і пустку з Едему. Ідемо, хто до неба, хто до бою, з тобою жити хочу, пророче, з тобою. Вростаю болем у поле, паду зеренцем у долоні доні, оч, очі волошкові, переблиском любові. Виведіть мене на світло і мене теж.